Зачем, мой Господь, ты оставил всех ангелов в небе? Зачем, мой Господь, ты оставил родного Отца и славу оставил всю? Родился ты в смертном теле, зачем царь всего творения обнищал? На небе тебе славу дивные ангелы пели, ты был там согрет бесконечной любовью Отца. Зачем ты оставил свой любимый небесный город? Зачем ты прийти на землю пожелал? Ты видел с небес, как я жил бесполезно, греховно, достоин того, чтобы брошенный в огненный ад. И ты тихо в мир сошел, и вместо меня покорно был мучим, гоним, оплеван и распят. Для меня сошел ты с небес, за меня был поднят на крест, чтобы грех снять, боль мою унять, чтобы мне удел с тобою в небе дать. За что же меня, мой Господь, бесконечно ты любишь? Ведь я недостоин поднять даже к небу глаза. На миг замолкает все, глаза заливают слезы, ведь я тебе столько боли причинял. Хочу тебя славить, Господь, в За дар твой бесценный, хоть слаб я и нищ, и не знаю, где взять нужных слов. Пусть будут слова просты, но искренние от сердца, ведь ты для меня так дорог, мой Господь. Для меня сошел ты с небес, за меня был поднят на крест, чтобы грех снять, боль мою унять, чтобы не удел собою мне беда. Для меня сошел ты с небес, за меня был поднят на крест, чтобы грех снять, боль мою унять, чтобы не удел собою мне беда.
Сильный гром, подземный страшный гул раздался, и задрожало все кругом. Толчок, земля заколебалась, сей ангел Божий прилетел. Гробница с гробом зашаталась, и камень с дверью отлетел. Бежала смерть, ее не стало, и Божий Сын ожил, воскрес. Момент сей чудом наступил. Он дивный и неповторимый, оригинальный и святой. То воскресенье Божье Сына, то значит, что Христос живой. Слава Богу!
Але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений на заколення, як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Ісаї п'ятдесят три, сім.
Вздовж по Віа Долороса на Голгофу день страшний, йшла юрба на місце страти звідусіль. І солдати торували шлях скорботи, смутку, болю і журби. Кров текла і струменіла, з ран Глибоких по землі, з-під тернового вінка на голові. І зневагу ніс він тих, хто кричав, що учинив він смертний гріх. Вздовж по Віа Долороса на Голгофу до мети, що Христос як агнець, щоби нас спасти. Та він вибрав цю дорогу, щоб відкрить нам небеса. Що Христос по Долороса, що спасти тебе й мене. Він мовчав і був спокійний, хоч стомився і знеміг, так мовчать такі смиренні Бог лиш міг. Без докорів до катів, а з любов'ю він дивився на усіх. Вздовж по Віа Долороса, на Голгофу до мети, що Христос як агнець, щоби нас спасти. Та він вибрав цю дорогу, щоб відкрить нам небеса. Що Христос по Долороса, що спасти тебе й мене. А сонце палить і небо мовчить, бо Отець Сина Божого залишив. Вздовж по Віа Долороса, на Голгофі на горі, краплі крові, наче маки розцвіли. Та він вибрав цю дорогу, щоб відкрить нам небеса. Що Христос по Долороса, що спасти
Година, прослав Сина Свого, щоб і Син Твій прославив Тебе. Бо Ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав Ти йому. Життя ж вічне – це те, що пізнали Тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав Ти Його. Без Духа Святого, без Господа Ісуса Христа ми не можемо навіть ну, нічого зробити, ми це все розуміємо. І тут Ісус Христос говорить, що Ти дав владу над тілом усяким, щоб Він дав життя вічне усім, яких дав Ти йому. Ісус Христос свого часу казав, що до мене ніхто не прийде, як йому не буде це дано від Отця Небесного. Як би ми сьогодні когось з вас не закликали, але Бог бачить сьогодні серце кожного з вас. І Дух Святий, ви сьогодні їхали, і я, ми так спілкувалися, я говорив, демонські духи, вони будуть постійно нав'язувати ту думку, іди щось зроби, іди щось зроби погане, іди зроби якийсь гріх, іди подивися щось погане. І та думка, вона буде назойливо в твоєму розумі постійно звучати. Але Дух Святий, він наскільки ніжний, він наскільки делікатний, він один раз може, два рази тобі скаже, за тебе вмирав Син Божий, покайся. І це буде саме більше благословіння, коли ти приймеш його в своє життя. І може сьогодні Дух Святий говорить до когось серця. Він не буде постійно так говорити, він не буде назойливо так говорити, але він буде ніжно до вас говорити. І від нас сьогодні залежить це рішення, чи ми приймемо Ісуса Христа в своє життя, як Господа Спасителя, чи ми повіримо, що Ісус Христос за мої гріхи помер на хресті і воскрес ради мого оправдання. І далі Ісус Христос сказав, життя вічне – це те, що пізнали тебе, єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його. Ми вже сьогодні чули ці слова, де апостол Петро каже, що все нам потрібне для життя і побожності подала Його Божа сила через пізнання Господа Ісуса Христа. Життя вічне – це те, що пізнали тебе, Бога правдивого, і Ісуса Христа, якого послав ти. Допоміг би нам Господь, щоб ми дійсно жили, щоб ціль нашого життя було пізнавати Бога, пізнавати Ісуса Христа.
І коли таке буде наше життя, я вірю, коли ми будемо тими думками жити, Ісус, я хочу Тебе пізнати, Господи, я хочу знати Твою волю, щоб її виконати. Я хочу знати, що Тобі приємно, що Тобі догодити. Не жити для себе. Бо сьогодні ми багато що робимо все для себе і живемо для себе. Але Бог хоче, як в Біблії написано в Коринтянах, що Божа любов спонукує нас, коли думаємо, що Він умер за всіх, то всі померли. І коли ми вже живемо, то не живемо для себе, але живемо для того, який вмер ради нас і воскрес ради нас. Хай Бог нам цьому допоможе і нас цьому благословить. Йому за все слава навіки. Амінь.
За любов Христову, за спасіння, хай лунає слава до небес, це велике свято Воскресіння, заспіваєм всі Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, сповіщають ангели з небес. Небо блакитне, пісня летить, хай вона по всій землі дзвенить. Дивний спокій душу наповняє, бо звершилось чудо із чудес, і душа від радості співає, сповіщайте всім Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, сповіщають ангели з небес. Небо блакитне, пісня летить, хай вона по всій землі дзвенить. Хай ніхто сьогодні не сумує, давній сум навік душі іщез, кожне серце радість хай відчує, веселіться всі, Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес, сповіщають ангели з небес. Небо блакитне, пісня летить, хай вона по всій землі дзвенить. Христос воскрес, Христос воскрес, сповіщають
І ось ангел, е, і ось натовп великий, що його зрахувати не може ніхто, з усякого люду, і племен, і народів, і язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. І, і взивали вони гучним голосом, кажучи: «Спасіння нашому Богові, що сидить на престолі, і Агнцеві».
Книгу на престолі бачив Іоанн, Агнець Божий сильний її відкривав, бо ніхто на небі і не на землі не пішов би сам на жертву, щоб людей спасти. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий нас від смерті спас. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий нас від смерті спас. Щоби на Голгофу свій понести хрест, він залишив славу Всевишніх небес, і ціною крові нас він відкупив, хто прийме його з любов'ю, буде вічно жить. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий нас від смерті спас. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий нас від смерті спас.
Навкруги престолу сивії старці пали на коліна і склали вінці, тримаючи гуслі в чашах фіміам, і співають нову пісню, що їм Агнець дав. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий, нас від смерті спас. Слава в небесах, слава в небесах, дивний Агнець Божий, нас від смерті спас.